Ніссан Кашкай. Мотор один і шість М дев'ять М, якщо не помиляюсь. Жалоби на те, що е, висвічуються помилки E S P курсової устойчивості на приборці, і тяга пропадає. Першим ділом зняв патрубок з Т Н В Д. Тут, звісно, нікуди ти не долізеш, рука в мене начебто і влазить всюди, ну, сюди чогось не влазить. Прийшло так, знімаємо акумулятор, оттягуємо всі патрубки і збрасуємо е, вот этот патрубок з Т Н В Д. Там штуцер. За штуцером стоїть сіточка. Вот эта сіточка забивається. І якби не давило насос із, е, через фільтр, він і не продавив нужне давлення в Т Н В Д. У мене в Т Н В Д разброс по бажаних півтори тисячі бар, а маємо тисячу сто на, ну, на прогазовки. Почистив сіточку, стало трохи краще, почало давити тисячу двісті. Ну, все одно недостатньо. Зняли патрубок, знімаємо цей. Його промиваємо, міняємо фільтр, який стояв ще з динозаврами. І все поїде.